Ми українці, ми вінничани.
Від самого початку війни ми працюємо на дипломатичному фронті.
На енергетичному фронті.
На інформаційному фронті.
Допомагаємо біженцям і переселенцям. Не забуваємо про громади.
Системно підтримуємо медиків та військові шпиталі.
Основне наше завдання на сьогодні – це потреби для фронту, посилення спроможності наших збройних сил та сил оборони та надання практичної допомоги нашим військовослужбовцям.
Після повномасштабного вторгнення ми вже здійснили десятки, можливо, і сотні поїздок на передову, передали десятки автомобілів, сотні дронів, бронежилети, рації, старлінки, тепловізори, приціли, військову амуніцію, медикаменти, продукти харчування на досить значні суми.
На першому благодійному марафоні «Мільйон для ЗСУ» ми зібрали більше 2 мільйонів гривень. Це кошти, які надали представники нашого громадського об'єднання «Ми Вінничани», представники бізнесу та благодійного фонду «Український Альянс».
На ці кошти було закуплено дрони, тепловізійні приціли, Бандера Пауери.
Все це обладнання вже на передових позиціях наших Збройних сил України, які наближають нашу перемогу.
Ми, бійці 5-го спеціального відділу, хочемо подякувати фонду «Ми Вінничани» за надану нам допомогу, а саме квадрокоптер Mavic 3 та потужний зарядний пристрій. Ваша допомога наближає нас до спільної мети, а саме знищення ворога. Дякуємо вам за вашу підтримку. Слава Україні! Нехай вас береже Бог!
Сьогодні ми оголошуємо новий великий збір на 100 ударних дронів.
Кожен такий дрон наносить максимальні втрати ворогу.
Ми не беремо участі у політичних дискусіях, куди мають йти кошти місцевих бюджетів, на тротуарну плитку або барабани. Ми вивчаємо потреби фронту і максимально вирішуємо їх.
Мета нашого збору – це 2 мільйони гривень. Реквізити рахунки ви бачите вже зараз на екрані.
Всі ударні дрони будуть передані підрозділам Збройних сил України та Сил оборони України.
Наближаємо перемогу України. Кожен на своєму місці. Робимо все можливе і неможливе для свободи українців і нашої незалежності та повернення кожного клаптику нашої рідної землі.
Сьома рота батальйону «Свобода» висловлює подяку громадському об'єднанню «Ми Вінничани» за наданий тепловізійний приціл. Це нам допоможе нищити ворога вночі і наближатиме перемогу все ближче і все швидше. Дякуємо.